Швейцарський досвід для української кишені.
Настройка шарінгу.
Корвалтаб Екстра. Чи серце заспокоїться.
Заходимо в меню. Настройки і є налаштування IP шарінгу.
Сьогодні в Антарктиді.
Нажимаємо червону кнопочку, вибираємо NevCam, реєструємося на будь-якому із серверів і вводимо дані.
Після 3 тижнів експедиції канал «Україна» розпочинає цикл сюжетів про шостий материк. Крижини, що дрейфують, та морська хвороба. Як науковці здолали виснажливий шлях до станції «Академік Вернадський».
У мене реєстрація йде на сайті CSP Proxy TV.
Покажемо у випуску сьогодні о 19-й.
Маю куплений аккаунт і вводимо дані. Вводимо сервер, з якого будемо брати дані.
Алохол. Струмочки жовчі знову у нормі.
Проходи. Привет.
Привет.
Знакомьтесь.
Добре. Щоб зберегти, нажимаємо синеньку кнопочку.
Я Андрей.
Вводимо порт, з якого ми будемо брати.
Ну не бойся, Андрей очень хорош.
Ты любишь куклы?
Я екстра беру, вводимо ім'я користувача, кожного своє.
Тогда это тебе.
Что он может сказать? Спасибо, папа.
Нажимаємо синенько зберегти і вводимо пароль.
Пожалуйста. А конфеты любишь?
Кожного свій.
Тогда проходи.
Нажимаємо зберегти. І після цього нажимаємо червоненьку зберегти.
Проходи. Угощайся.